Знаходимо грибочки, називаються зеленки. Отак от вони їх треба. Бачите, як вони заховані, ховаються. Відриваємо їх. От такі красунчики тут, бачите, які гарні. От такі вони зеленкуваті. Тут і тут, дивіться, які красиві. Дуже смачні. Такі красунчики. О, бачите, які гарні. Ой, які красиві. І такі ще є і сірі гриби називаються. Сірушки. Це зелені, а отут, от дивіться, і тут вони. Ой, які красиві. М-м-м, під покровом отак як гарно ростуть. Такі зелененькі красунчики. Хто ще не знає, а ви їсте такі гарні гриби. Теж дуже смачні. Я от їх дуже люблю теж. Все, всім пока-пока. Пишіть в коментах, хто збирає ще такі грибочки. Так, а це такі гриби-сирушки, бачите? Отут от зеленки були таким зеленкуватим. От бачите, це зеленочки. Такі вони зеленкуваті. А це сірі, у них шляпки сірі. Але все рівно вони такі от смачні дуже. І вони люблять, знаєте, як ховатися. От я вам зараз покажу. Отак от їх треба, деяких відрити треба. От вони отак от заховуються. І от такі красунчики. Сірі сирушки називаються. Сірушки. От вона сірушка така, отак от виглядає. Зараз вам покажу. І дуже смачні. Вони, до речі, теж якісь трошки відтіночок зеленкуватих є. Оце також сірушка гриб. Отак от він з цієї сторони виглядає. І теж дуже смачний, корисний грибок. Це вони в кінці жовтня вже ростуть, коли трошки були вже навіть морози. От вони так виглядають, красунчики. Бачили ви? І тут воно захованих багато. Тут ще є. Тут отак от вони, бачите, люблять ховатися. Отут. І там вони люблять цілої зграї рости. От скільки їх тут вже от повиривали. Такі красунчики. От так ідемо, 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 ідемо і бачимо, бачите, які сірі ці зеленушки знову такі в моху заховалися. Вони, правда, чомусь вам показуються е, якісь світліші. Камера трошки не передає, да? Але я вам покажу, яка вона от. Бачите, отака от всередині. Чи така з, з такого світло-салатового кольору.
І також от є оці от це у нас сірушки. Це така ж сама порода грибів, але це сірушки. От вони такі сіренькі, бачите? Теж заховалися. І от тут от вони люблять, я бачу, цілим сімейством рости. От тут ще теж сірушечка отак от заховалася, красуня. Вони так люблять на піщаному ґрунті. От така от красунька. Бачите, це така сірушка і зеленушка. От все збираємо далі. А це знайшовся гриб зонтик. Ось такий теж красунчик. Хто не знає, теж дуже смачний, особливо якщо з яєчнею їсти. От прям ціла готова яєчниця. Можна відбивають дехто її. Отак от він виглядає, дивіться, з цієї сторони. Так, у нього таке кільце є. Ніжку може не, не їсти, але я їм, мені теж подобається навіть і ніжка. От, деякі просто шляпки їдять. Ну, але все рівно дуже гарний, класний грибок. Зонтик. Красота. Супер гриб. Пишіть в коментах, хто такий грибок теж збирає. Цікаво буде почитати. Всім гарного, чудового дня і гарного тихого полювання. Хто зараз в лісі. Пока-пока. А це такий польський гриб, хто ще не знав. Такий от теж красунчик. От він так от виглядає. Треба йому почистити ніжку. І от у мене вже в кошику тут є і зеленки, і от така от зонтик, теж дуже смачний грибок. І польські гриби, і сірушки. От. От такі красунчики. І зеленки. В общем, цілий вінігрет. Все, всім гарного, чудового полювання. Пока-пока. І такий от красунчик, бачите, який росте гарний в лісі. Пишіть, хто ще збирає польські гриби. Хто знає, як виглядає польський гриб. Пока-пока. Отак ідемо, ідемо ми далі. Такий гарний ліс, дивіться, який. Жовте листячко, така красота. Мох такий красивий, гарний. І отут от пеньочку росте ще грибок, дивіться, який. Це у нас такий полячок, гарний, красивий грибок. Зараз ми його побачимо. Ой, як він тут, ух ти! Ой, прям такий великий виріс. Прямо от в пеньку такий гарний ріс. А тут його брательник ще отакий заховав. Теж в моху, такий мох красивий, гарний. Прям завжди хочеться його забрати собі додому. Такий красунчик. Дивіться, який красивий мох. І тут ще його брательник. От вони так люблять в моху, такі довгенькі, бачите. Треба ніжку почистити, звичайно. Це всім гарного збирання. А ми далі підемо гуляти по такому красивому, по такому гарному, красивому осінньому жовтневому лісі. Все, всім до зустрічі, пока-пока.
О, дивіться, такий от ліс. Вроді б нічого таке от, да, не предвіщало. І вчимося збирати зеленушки. От дивіться, отак от треба їх відкопувати. І отут вони отакі от в землі красунчики, бачите? І отут відрилися. Вон скільки, як клад якийсь, бачите? І отут яка велика зеленушка з гарною ніжкою красивою.
А вон дивіться, яке.
І вон там ще ціле сімейство якесь красиве.
Дивіться, воно що робиться.
Дивіться, яка красота. Отам от такі ніжки гарні.
А вон далі.
І далі отам продовжується. Вони люблять цілим сімейством рости.
Вон далі, далі. Тому вони називаються рядовки.
І отут, от дивіться, цілим рядом вони ростуть. Отут ще дивіться, які красунчики. І тут під березою, і тут. Вон, цілий рядок. Отак прийшов, знайшов таке містечко. І вони тут під березою собі примостилися. Так, така березка, у них тут наче криша.
От знайшов місцину, відкопав їх.
Їм тепленько. І от <laughs> цілий красивий рядок. Вони ще й рядовки називаються, да?
Тому вони рядовки.
Рядовочки, рядком ростуть. Бачите, які? Цілий рядочок. Такий ми знайшли гарний скарб, бачите? Так воно відкопується, але отак, якщо бачите такі горбики, то такі от ми дивимося, от таке ціле багатство, золото знайшли. Ось така красота. Такий у нас сьогодні улов на грибному полюванні. Така от красота. Красотінь. Зеленушки, сірі гриби, польські, зонтики отам от є, сироїжки, рижик навіть один знайшовся. Ось така от красота.